Вітання! З вами мікромедіа проект «Полтава» і ведучий Іван Мазепа. Соціально-культурний проект про Україну без зайвих обмежень і цензури. Проблемне питання. Що можна побажати Україні в День Незалежності? Проста відповідь. Україні в День Незалежності можна побажати незалежності. Тема День Незалежності. Наші другі й недруги часто питають нас: Что дала вам ваша незалежность? Чому Ukraina не Росія? двадцяте століття. Українські політики героїчно програли Україну. Після поразки німців і бандерівців радянці кривавою і сталевою рукою остаточно об'єднали Україну до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Радянська Ukraina. Кінець. Українці відчули себе не просто радянськими українцями, а українцями незалежної України. Що дала нам наша незалежність? Історичний шанс. Що пережила Ukraina? Президент перший, другий, третій, четвертий, Майдан перший, другий, окупований Крим наш і одна війна. На Сході війна та сепаратисти. Нам загрожують окупанти та колаборанти. Слава Україні! Ганьба ворогам! Переживемо! Переможемо! Київ – отець городів руських, столиця України. Православна столиця, а за віру вік живіте та волю бороніте, душу Богу, тіло в землю, за святу свободу. Чи докажем, що ми вільні козацького роду? Україно, із Днем Незалежності! Постскриптум. Націоналізм із людським обличчям – це найперше любов до національного, національно орієнтований менталітет.